Добрий вечір, Суми. Дивимося з вами на двадцять шосте вересня на безпеку. Я маю надію, що ви вже всі живі, здорові і все у вас добре. Суми, двадцять шосте вересня. Суми. Там чомусь фізичні ушкодження людям і сльози. А чому? Не знаю, якби це був мирний час і мене спитали, да, про таке, я б сказала, що десь в дитячому закладі буде якась пожежа чи станеться якась, ну, надзвичайна ситуація. Ось так. Якби це було мирне время. І чомусь показує, що не зможуть допомогти. Дивно. Не люблю такі відповіді. Це завжди за ними щось приховане. Так, дивимося Сумський район. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Сумський район страждав. двадцять шосте вересня. Вам треба берегтись людям того, що летить здалеку. Ну, це ракети, мабуть, будуть. Зараз подивимося. Це буде скоро. Буде приліт у вас, прильот. Це, мабуть, вночі буде.
Хлопці почнуть збивати на підльотах. Є шанс маленький, що це, звісно, ну, є шанс, треба молитись, треба просити янголів-охоронців, щоб захистили вас в районі, Сумський район. Робіть купол, кожен над своєю родиною, над своєю домівкою робіть купол. Сумська область, двадцять шосте вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. У вас шахеди, загроза шахедів. Їх збиватимуть. Десь може потрапити в будинок. Де сім'я, це може бути приватний будинок. Будьте обережні. Там же багато, я розумію, що це так розмито, але там багато населених пунктів. Ну, але хто дивиться, тому і це і потрібно. Так, дивлюсь вас ще на іншій колоді, сумчани. Місто Суми, двадцять шосте вересня. Але в Сумах оце негарно випало. Кажіть, чого остерігатись? Місто Суми. Да, фізичні є ушкодження. Є. А ви будете переживати. Не знаю, не пада прильота. І перший раз не випало, але якась буде, ви будете переживати, щось почуєте, таке у вас буде, може, на що це на все місто якась буде така трагедія. Не знаю. Ну, прольотів не показує друга колода теж. Це добре. Сумський район, двадцять шосте вересня.
Сумський район на стрьомі. Ракети будуть летіти. Це буде скоро, показую скоро. Сумська область. двадцять шосте вересня. В області погано теж. На області район погані карти. Суми не бачу я прильота. Дай Боже, щоб так і було. Але ми ж не розслабляємося, бо знаємо, що може бути. Ворог підступний. Так, Суми, двадцять шосте вересня. Щас ще на третій вас передивлюсь для успокоєння і свого, і вашого. На Суми будуть летіти шахеди, але їх повинні збити десь там, за межами. Летіти будуть на підприємство, не на, ну, на якусь інфраструктуру, не цивільні. Це буде не терор цивільних, а але люди будуть налякані. Будьте обережні. Сумчани, бережіть себе. Завтра зустрінемось з вами, подивимося, що нас чекає далі.